Залізаю я, значить, з якимось мужиком наверх і тут чуть не впав, але дякуючи цьому доброму дядьку, я залишився живим. Відкриваю двері, а то їх щось заклинило. Мужик каже якомусь Артему понишпорити у ящиках, maybe щось знайду.
Артеме.
Але ж мене звати Ілля. Трохи неприємно, але ладно, бо знайшовши трохи лута, ми підіймаємося далі по сходах. Бачу, що генерального прибирання давно тут не було, і після такого одразу починаєш цінувати вимоги батьків стосовно чистоти у кімнаті.
Ты что, напердел тут?
А особливо після того, як вийшовши на гору, головний герой почав помирати без протигазу, та ще й плюсом до цього на мене напали якісь собаки, що мутували від сморіду та радіоактивності моїх двотижневих шкарпеток. Он вони, до речі, там лежать. Перебивши ложків, тягнемо з мужиком якусь залізну фігню, попздували. Тебе де водити вчили, ідіот? Але то не важливо, бо нас оточують мутовані собаки, які ми потихеньку так розвалюємо їм. А, ні, розвалюють нам. І події повертаються на вісім днів до того. Якщо ви не розумієте, що тут відбувається, то я вам поясню, що це нарешті переказ метро двадцять тридцять три, який ніхто не чекав, окрім однієї людини. Але я зробив. Гра від української студії фор ей Games, що базується на книжках такого автора, як Глуховський. Так, а що ж там говорять про нього в інтернеті? Метро Глуховського, антисовєтщина, тупость, русофобія. Клім Жуков, а ви вмієте зацікавити? Шкода, що від походу на вас це вже не врятує. Місце дії гри знищена ядеркою Москва, а граємо ми за Артема, який постійно мовчить. Ну, то такий прикол, тренд в іграх був. У мене там, до речі, ще був переказ Metro Exodus, тому обов'язково підіть подивіться, як подивитеся це відео, а то я що, дарма старався. Ладно, повертаємося до наших баранів. Нас зустрічає геніальна операторська робота, яка демонструє, що дії відбуваються у Саратові. І відчим кличе головного героя, бо прибув тип на ім'я Хантер, що приніс нам пачку актуальних мемасів та рофлів з інших станцій. Час іти. Гітару дьорнув, світло вимкнув. Думаю, що скоро повернуся дочитувати свою улюблену мангу. По дорозі, до речі, стає відомо, що відчима головного героя кличуть Сухий, ні, блять, мокрий. Ще у лікарняному блоці стає відомо, що люди там жорстко хворіють і помирають від якоїсь залупи, яку розповсюджують чорні. Дивно, раніше від курки кей еф сі та баскетболу ще ніхто не помирав, але якщо це реп, то це багато пояснює. Прибувши на зустріч з Хантером, він показує, скільки ділдаків скупив на барахолці, а також дарує герою листівки з видами на Нью-Житомир. Також дивіться, у цій грі є система карми, і треба зробити певну кількість хороших дій, щоб отримати гарний фінал. Проте у мене з таким дуже важко, і я на це поклав великий жирний чо. У цей момент до нас через вентиляцію починають прориватися якісь покручі, але я, озброївшись серйозною валиною, відстрелюю гандонів. Стрілянину у грі реалізовано супер, наче грає у Duck Hunt вісімдесятих років. Мокрий каже, що чорні становлять велику загрозу для станції.
Чорні – це не просто покручі, це гомоновус.
Оп, дивіться, як я вмію. Тут нас кличе якийсь тип, тому ми біжимо за ним. І на місці щось, ну, якось погано нашим хлопцям. Хантер у свою чергу каже, що піде сам давати пи чорним і дає герою завдання дістатися до поліса і знайти мельника. І щоб на місці мені не виламали ноги за базар, він дає свій жетон. Більше ми, до речі, його не побачимо. А Артему доводиться збиратися у шлях з В Д Н Х до полісу. Знаєте, от не буває у вас такого, що сидите і в якийсь момент, блін, хочу мерча по своїй улюбленій грі або по улюбленому серіалу. І до певного часу я гадав, що якісний мерч в Україні — це казки, поки не зустрів Кашалот Гіфт, які спеціалізуються на розробці подарункових тематичних боксів. Уявіть, що тепер є одне місце, де ви зможете підібрати подарунок своєму хлопцю, дівчині, брату, другу, свату. І це все за дуже приємними цінами. Так як розповідаю я вам сьогодні про метро, то і набор я порекомендую вам близький до цієї теми. Це набор, пов'язаний з Fallout. Термокружки, футболки, фігурки, напої і багато чого іншого. Для поціновувачів саме те. І наголошу на тому, що це не просто якийсь resale з Китаю, ні. У Кашалот Gift всі товари високої якості і розроблені декораторами та дизайнерами Кашалот Gift власноруч. Ви уявіть, окрім того, що це якісний продукт, так він ще й український, що вартує поваги. І окрім того, що ціни і так супер, так за промокодом tadashi десять ви отримаєте знижку десять відсотків. І, до речі, поспішайте, бо цей промокод буде діяти протягом семи днів з публікації цього відео. Усі посилання залишу в описі.
Давай, вставай, скотина п'яна.
Ого, блін, а я й не знав, що Пригожин Женя був у метро двадцять тридцять три. Класний, звичайно, актор.
Ну що, готовий висуватися?
Ні, знаєш, я так подумав, пішло воно все на... Ну, гра такої можливості мені не дає, тому всідаємось і давай маслай, дурачок. По дорозі Челікс розповідає, які тут є станції, як куди можна дістатись, що потім стане в нагоді Артему. Але поки хлопець тут маслав, то нам сказали, що основний проїзд перегороджено зламаним караваном, тому доведеться їхати через інший тунель.
От лайно. Ненавиджу цей тунель.
Тіпи ловлять ніхуйовий такий bad trip і нам демонструють чорного. Ну то нехай, бо після того, як головний герой прокинувся, довелося тікати, бо на нас напали собаки.
Ой, їбать його.
Відбиваємося від цих придурків, випадає Артемчик з резини, і я думав, ну що вже хануріки йому. Але ні, в останній момент добігаємо, і настав час смачного шашлику.
Вот я нажарив окорочок, а потом поїм.
Таким чином ми дісталися до станції Риська. Мужики добряче так випивають, і Артему за те, що він всіх врятував, дали набої, які є місцевою валютою у світі метро. Ну рашка, як завжди. Всі нормальні країни користуються гривнями, а у них набої.
Ну, хуй би з ними, бо тепер я йду шукати бурбона, який допоможе мені далі у шляху до поліса. Трохи я тут заблукав, і по дорозі мене зустрічає якесь мале чмо, що просить грошей.
Ти Артем? Тебе тут шукає одна людина. Ось там, у провулку. Якщо даси мені кульку.
Але від хохла взимку сніга не дочекаєшся. <laughs>
Дядечко поганий, дядечко жлоб.
Скажи дякую, що тебе не перестрів інший дядечко. В якийсь момент я пожалкував, що не дав хлопчику грошей, бо я загубився. Але все-таки зміг знайти Бурбона. Він каже, що йому треба на станцію Сухарську, а так як Артему всі аномалії до сраки, то він просить про допомогу у героя.
Поможи мені.
А узамін подарує мені калаш. Непоганий обмін, попідавали.
Вошів погодувати можна і в більш гламурних місцях.
Я так твоїй мамці і сказав.
Владимирський централ, ветер северный.
Ще й під російську музику. Давай штовхай цю ху...
Найприємніша характеристика, яку можна було дати Бурбону – підозрілий тип.
Шлях через цей тунель був таким собі.
Дивися, не зачепи банки.
То мені похуй. Заодно знайшов купу корисного, і тут мене зустріла інша проблема – розтяжка. І що я зробив? Вийшло так, що я трохи піднасрав нам стелс, тому довелося перестрілюватися з типами. А так як вони росіяни, то я як любий двісті ай к'ю Ukrainian Mentioned Slave перестріляв їх хуй. І це я ще лівою ногою цілився. Наступною перепоною на нашому шляху став міст. І що я про нього можу сказати? Так хуйня, це не локація. Впав я один раз, курва його м- косплею типового працівника ДТЕК, повідстрілював всіх звірів і думав я, що все минулося, як став жертвою свого спідрана. Та су... Коротше, виходить так, що тунель, яким ми мали йти далі, завалено, тому доведеться пиздувати іншим шляхом. Повів цей мужик мене щось якимись хащами, ну а що, а я не проти. Та ще й плюсом до цього ми попадаємо на якийсь імпровізований цвинтар. Але мінусів я тут не бачу, бо лута тут добряче. А ще Артем з Бурбоном ловить ніхуйовий такий bad trip, через який вони чуть там не передохли на тому цвинтарі, але якась рука тягне нашого героя від біди. Ми доходимо до ринку, і тепер треба відбиватися від упирів, допоки нам відкриють ворота. У мене одна собака аж застигла. Врятували свою дупу, і до нас виходить Михалич, який знає Бурбона. Виявляється, що цей йолоп задовжав місцевим грошей, але при обшуку нам якось вдається минути проблем. На базарі я, як завжди, загубився, проте знайшов торговця, який залишив мене без грошей. Нормальна така ситуація, я на даний момент в реальному житті також сижу без грошей. Ні на що не натякаю, але ви можете мене матеріально підтримати, щоб я міг нарешті піти і поїсти. Будь ласка, всі посилання в описі. Ось ти де, їбанько. Він домовляється з якимось мужиком, і нам відкривають ворота на поверхню. Так, а я а як? А дай, дай, дайте п п про. Ну мужики! Я сам то не сильно хочу, але мені треба, ну дайте пройти. Дякую. І тут вперше доводиться вийти на поверхню. Поки Бурбон там щось лялякав, я собі бігав, збирав утецький.
Ти залу обшукай.
Та б. Зібравши все добро, ми піздуємо далі. Влаштовую невеличкий паркур.
Паркурист з мене ніякий, тому проходжу обхідними шляхами. Артема тут ще й трипувати знову починає.
Врятуй.
І окрім того, що мене тут на вході чуть не загризла якась собака, окрім того, що мені довелося відбиватися від стаї цих собак, так плюсом до цього гра вирішила, що я недостатньо так насмоктався піструнів. І за мною відкрив охоту цей додік. І ухилятися довелося добряче, повірте мені, я в цьому маю хист. Зустрів Бурбона і нарешті біжимо вдвох. По дорозі довелося відстріляти ще мутантів.
Головне, не їсти жовтий сніг, пам'ятаєш?
Пам'ятаєте, я казав про ухиляння? Так от, а є, ми з Бурбоном нарешті повертаємося у метро і ліземо через вентиляцію.
Якщо ми не знайдемо ми...
Вирішив він провідати ситуацію, ну і попався їб. Добре, що хоч калаш та речі залишив тут. Зі стелсом у мене, як завжди, не склеїлося, тому довелося влаштувати різню. І знаєте, у цьому я, звичайно, професії. Ну то біжу я далі. Ай, бля, на. У наступній кімнаті також трохи тиру. Мужики, вибачайте, але я по фембоям. Ну, заходжу я, значить, у ці двері і стаю свідком такої ось сцени.
Артем! Що за...
Сказати, що ця постановка тягне на Оскар, це нічого не сказати. Але такий тупий злив персонажа дозволяє нам познайомитися з іншим класним чуваком, Ханом. Він буде допомагати нам далі у шляху по метро. Ми попадаємо у якийсь дуже дивний тунель, і дивний він тим, що тут відбувається якась дивна містика. Хан це пояснює тим, що цей тунель із разу у раз переживає своє минуле і тягне за собою інших. Я ж у свою чергу вважаю, що у всьому винні гриби. По дорозі хан взагалі їбнувся і почав читати реп.
Аюманто. Алаум раум ом, алаум раум ом. Я волів би, щоб це залишилося нашою таємницею.
Зустрічаємо ще трохи собак, і тут хан каже знову завмерти. І причиною цьому стає шарова мо. Знаходимо дрезину і нарешті піздуємо далі. Прибуваємо на станцію Тургенівську, яку вважають проклятою. Чому? А я її не придумав ще. Тут місцеві захисники потребують моєї допомоги, а саме треба підірвати тунелі, з яких лізуть тварюки. Але це зараз я такий розумний. Тоді я щось це прослухав, почав бігати туди-назад, потім хвилин десять ще відстрілював тварюк, і тільки потім зрозумів, що я баран, і мені треба було підірвати тунелі. Ну і коротше, закладаю я бімбу і гахнув трохи так. Хан каже, що далі я маю йти сам, проте мужик каже, що далі мені допоможе його друг Андрій. І єдиною моєю проблемою по дорозі стане комуністична станція. Дякую, мужик. Дай щастя тобі, здоров'я. Зірочок тобі, як дітей на ну коротше, красавчик, вообще молодець. По дорозі в тунелі зустрічаю вхід на станцію, і мене попереджають, що червоні тут трохи озвіріли та перевіряють документи. Ну а мені то що, я просто гуляв, нікого не чіпав І випадково натрапив на те, як гопокомуняцьке бидло шманало мужика.
Я так розумію, заміна зараз якась готується.
Вони мене прийняли за його друга, а я ж його вперше бачу. Ну то вже піхуй, бо ми з ним швиденько вйо по дорозі його гахнули. Ех, мужик, ніколи не забуду тебе. Артемчик вже мав бути набутилений червонопузими тварюками, але в останній момент його рятує Андрюха, друг Хана. Дає він мені модну куртку для маскування серед комуністів і проводить до дрезини. Ховаюся собі у ямі та залізаю у своє віп-місце, не вистачає тільки пивка. От тепер заєбі. Ну і пиздую зайцем з червоними на фронт. Прибувши, я випадково випадаю, і тут починається один з найнеприємніших, але ще терпимих епізодів гри. Фронт між фашиками і комуняками. Якби я грав по стелсу, то напевно міг би уникнути цього блядмудиного піздопро. Але ж ви мене знаєте, що адекватний геймінг це не про мене. Адекватність залишіть Миколаю Олексійовичу, а мені залишилося, як довбаному в п'ятку Рембо, прориватися через цих довбограїв. Тут мені вже довелося підключати свою праву ногу до гри, бо срака почала пітніти не на жарт. Навіть трохи сусідів підтопило, вибачте. Майже тридцять хвилин я зачищував цих лохів, а там ще були типи в броньованому екіпіюванні. І мене у тунелі далі захуярив якийсь рандомний фашик. Пробігаю знову цей маршрут. Ось ти де, нацик проклятий. Ну, коротше, було важко, але я подроч швидко пробігаю коридорами, радіючи, що цей жах закінчився. Як мене беруть у полон інші фашики, та бля.
Молись своєму Марксу та Енгельсу.
Та я їх рот їб. Артема рятують якісь круті мужики. А врятували його друзі Хантера, які одразу впізнали жетон свого побратима і допоможуть герою дістатися до поліса на зустріч з Мельником. Везіння, чуваче, у тебе просто скажене. Ставки випадково не робиш.
Хлопці, щасти вам.
Сідаю у дрезину за кулемет, трохи так сигналю, ми непомітно намагаємось проскочити блокпост Рейха і, на жаль, вони виявилися не настільки тупими, як ми думали, тому даємо дьору. І починається дійсно класний етап гри, коли я тупо розвалюю кулеметом все, що рухається. Ну, один раз я, звичайно, посмав, але то неважливо. У Рейха навіть, виявляється, був свій танк, проте це мене вже мало хвилювало. І кінець тунелю. Тікаємо через інший прохід та знаходимо ще одну дрезину. По дорозі трохи
Я вообще выступаю за социализм.
знову доводиться розбиратися з солдатами Рейху, дякую, що їх хоч було не так багато. І прибуваємо з мужиком ми до депо, де на нас нападають упирі. Ех, чолов'ягу вбили, давай, мужик. Дрезину від швидкості трохи так розпрашує. Тому доводиться бігти пішки. Пролізши по трубі, ми дістаємося до якихось мужиків, що готуються тримати оборону від упирів. А мені нічого й не залишається, як просто допомогти їм. Оборона закінчилася тим, що всі охоронці повмирали. Земля бетоном, а я біжу далі. На станції, яку вони захищали, всіх було вбито, а ще...
Повбивав я місцевих мутантів і так подумав, що це все насилля, кров, це ж від лукавого. А цінності? Куди поділися цінності? Ісус! Хіба він такого вас вчив? Вбивати! Насилля — це жахливо! Подивіться, ким ви стали! Ой, я пройшов цю локацію, їбаться в жоп. Зустрічаю малого, у якого дядько живий, але у мінусовому ступені.
Мене звуть Сашком.
І ось цей момент гри не дуже такий приємний, принаймні тим, що малий вирішив заховатися за спиною Артема, чим дуже сильно обмежує мою мобільність та швидкість. Застрелити його вже хотів, але ну не вийшло, доведеться вести його до мамки. Йдемо з цим хлопче. Та бля. Обшукавши шафи, знаходжу бабло і перестрілявши ще трохи вилупків, проходимо з малим через тунель і підіймаємося наверх. Там я знаходжу мамку цього малого виродка, за що вона дякує і хоче дати мені бабла, проте мені воно не треба. Мужики відкривають мені ворота наверх, і тепер мене чекає найгірша місія у цій грі. Найгірша вона, бо я на поверхні, мене чекають там нацики, а у мене роз... Єбаний протигаз. І спочатку може здаватися, що проблем немає, бо патронів багато, але... Так, протигаз розбивається від одного попадання, тому доводиться вирубати їх по стелсу. Передолю далі. Тепер я у пошуках протигазу в будівлі неподалік. Тут мені також доводилося діяти по стелсу. Ха-ха-ха. На щастя, через п'ятнадцять хвилин я знайшов протигаза і пробився через фашиків. Ну і нарешті знайшов прохід до чорної станції. Там мене за сраку майже схопив інший фанат Кітлера, але мене рятує той вусань.
Тобі доведеться діяти самому, вибачай уже.
І зараз мене чекає весела нарізка нациків на цій станції. А хулі мені, Рембо кімнатному. Проходжу через коридор, який чимось мені нагадує Outlast. І нарешті зустрічаюся з вусатим бро.
Залазь сюди і перепочинь.
У цей момент Артем вирішив трохи так поспати, і йому сниться якась наркоманія, а саме з ним через сон зв'язується чорний. Проте сон переривається монологом Хана.
Горіть, чи не так?
Так, ладно, повертаємося до наших баранів. Ми нарешті прибуваємо до полісу.
Мій фашистин приїхать захопить ваш станція.
О, а тут я пишу сценарії до нових відео. Тут до нас вилітає Мельник і починає питати про все, що сталося. Після розповіді Артема Мельник збирає всіх на нараду. По атмосфері одразу видно, що на полісі живуть нормальні такі люди, а не якісь там комуняки та фашики. Нарада зібралася, і герої відмовили у тому, щоб допомогти йому врятувати його станцію від чорних. Але Мельник каже, що немає чого кіпішувати, бо в області залишилися ракетні станції, з яких ми можемо хуйнути по лігву чорних. А інформація про станцію, з якої можна буде запустити ракети, знаходиться у військовому архіві в бібліотеці, тому доведеться пхатися туди. Іти мені, як завжди, довелося одному, бо, ну, трохи я попуск. А на місці мене чекають, ні, не Мельник з іншими, а зграя мутантів, яку мені доводиться перефігачити. Але діло спрощують Мельник та компанія, які допомагають мені впоратися з цим. Ми заходимо у бібліотеку, і проблем стало ще більше, бо ті собаки намагаються пробитися усередину. Тому мені доводиться швидко пробігати через оці пеніси і відкрити двері для челіксів. Ну і навіть вийшло. Також на нас хотіла напасти ось ця залупа, проте давай пока. Далі я знову відкриваю двері, і ми попадаємо у залу, де на нас нападає демон. І ця падла поранила одного з нашої команди, тому Мельник відведе цього типа у шпиталь, а мені доведеться пи***увати самому у глибини бібліотеки. І у моєму топі гидотних місій ця на другому місці, бо бібліотекарі. Отакі ось макаки, які володіють максимально непередбачуваним і мерзотним характером. Типу він стоїть, стоїть і як ує. Ще й щоб вбити цю фігню, то треба витратити немало так набоїв. Ну коротше, легше просто тікати, що я, до речі, і роблю. Тут я гадав, що ну мені вже срака, бо прибув демон, але макака зарішала. Тепер я попадаю у якісь тунелі, напевно, це і є відомий підвал ес бе у. Для безпечного проходу мені довелося витратити майже всі набої для цього бібліотекаря, але це було непоганим таким рішенням, яке врятувало мої нервові клітини. Попавши у військовий архів, я не знаходжу ні ху, ані схема Д шість, нормально. Ну і по-швидкому тікаємо. На виході з бібліотеки мавпа думала мене вже схопити, але мене зустрічає Мельник, і з ним та компанією ми їдемо далі.
Дуй до нас.
Може, музло врубимо?
Діти сироти, вони не мають мами, тата, вони.
Прибуваємо до форпосту, і по факту це вже фінішна пряма гри. Тому затарююся у Володі на все бабло. Потім я трохи так загубився і не міг зрозуміти, чому мене не пускають вниз, а потім я згадав, що... І все стало на свої місця.
Готовий?
Ні, але кого це вже їбе? Хан видає свою велику промову.
Кола.
Дуже цікаво.
Гадаю, я сказав усе, що хотів.
Ну і їдемо ми до Д шість. В цей момент у героя починається лютий тріп, в якому з ним зв'язуються чорні, але його вчасно пробуджують. Проїзд до Д шість перекрито, тому поки вони там будуть розбиратися з гермозатвором, я херачу мутантів з вогнемета. Але коли нас почала хуярити аномалія, то вже було не до веселощів. Проте в останній момент ми встигли врятуватися.
Чорт! Темно, як у негра.
Мельник розказує про план.
Хто буде сосать хуй?
Хотів я відкрити ворота, але світла ніфіга немає, йобаний ДТЕК! Але мені, як досвідченому сантехніку, ніщо не завадило впоратися з цією задачею. У наступній кімнаті з лайном ми зіштовхнулися з мутантами, з якими впоратися було фігня справа, але у контрольних воріт Артема збиває з ніг одна потвора. Нас рятує файний мужик і помирає задля захисту команди. Ех, Боря, ми будемо тебе пам'ятати. На нижчих рівнях серед мочі та інших смаколиків на нас нападають ще вороги, але ну побігли. Мене як наймолодшого відправляють за броньовані двері, щоб я, звичайно, їх відкрив їм. Дякую за присмак сперми в жопі. Тут ще й під кінець гри почали вилазити ну тупо павучари. І на горі я врешті дістаюся до Мельника та компанії. Від них ми чуємо, що вбили Степана. Ех, Степане, не пам'ятаю, хто це, але земля бетоном. До нас прибуває потяг, і як розумні люди ми одразу запхалися на нього і відправилися туди, куди він нас відвезе. Центр керування близько, і нам доводиться розділитися, щоб знайти бодай щось корисне. Але спочатку треба розібратися з повітряними фільтрами, бо повітря тут отруєне. Після Ну і переміщуватися трохи так важкувато. Я вручну нажимаю зверху чотири кнопки, і світло та нормальне повітря є.
Слава Богу, нам не доведеться спускатися до самого низу.
Я запам'ятаю це.
Але як нам ворота відчинити?
Прямує до твоєї мамці. Ми попадаємо за ворота до кімнати управління. Поки наш товариш шукав інформацію на компудахтері, резервне світло сказало «Іді на», а реактор вимкнено, тому...
Доведеться спуститися на саме дно і стартанути його вручну. Слава Богу, нам не доведеться спускатися до самого низу.
Ну ахуєнно, що ще сказати. Спускаюся на ліфті і попадаю у якийсь скорн.
Народи метро, ми чекали на ваше прибуття. Ульмане, годі дурня клеїти.
Спустилися ми, значить, униз. На цьому етапі гри я взагалі перестав розуміти, що тут відбувається. Але дід відправив мене уручну розбиратися з реактором. По мені тут шмаляють, я вилучую ці стрижні. На секунду подумав, що мені дупа, але я все-таки встиг. Підіймаючись на ліфті, бачимо, скільки військової техніки та іншого ховає це місце. Беру систему наведення, і ми нарешті відправляємося на Останкіно, щоб навести ракети і знищити чорних. Врешті-решт, ми повертаємося до того місця, з якого почалось це відео. Ми з Мельником прориваємося через ворогів до вежі, і тепер залишається лише піднятися нагору. Це вам, звичайно, не Far Cry, але прокотилися з вітерцем. На Мельника напав один з демонів, якого я вирубаю, і поки він тут поранений, Артему доведеться робити всю роботу самому. Тому займаюся паркуром і видираюся на... Ну, не з першого разу. Тут ще й чорні починають бикувати. Але, на щастя, я видираюся нагору, і тепер мені треба встановити лазер, яким Артем наведе ракети, щоб розбомбити чорних. Вони якраз тут бикувати починають, і починається лютий тріп, у якому я спочатку проходжу лабіринтами і тікаю від чорного. Один раз він навіть мене зміг об'їбати. Проте потім я все-таки зміг від нього втекти. У свідомості ще зустрічаю Хантера, який дає мені волину, і я починаю стріляти по чорному, як це було у наші старі роки в гетто.
Fuck you, punk ass bitch.
Бачимо, як ракети полетіли, і спостерігаємо. І це був поганий фінал у метро двадцять тридцять три. У метро також ще був і хороший фінал, для якого треба було б задрочуватися, виконувати купу умов, а мені таке не цікаво. Та й хороший фінал тут все одно не канон. Однак не варто забувати про те, що тут все тільки починається, і детальніше це все нам розкриють далі у Metro Last Light, відео про який я зроблю, якщо на цьому відео ви проявите непоганий актив у вигляді лайків, коментарів та переглядів. Чітких вимог я не ставлю. Також ви можете оформити на мене спонсорство і підтримати мій контент, як оці всі круті люди, яких ви зараз бачите на екрані. А також не забувайтеся про мій телеграм. Всі посилання залишу в описі. І також не забувайте про спонсора відео Кашалот Гіфт. Все, дякую. А ви хто?